А ось вам іще одна ідея справи, яка точно допоможе зберегти молодість душі. Малювання, декоративний розпис та й взагалі будь-яка творчість – це арт-терапія, що дозволяє знизити рівень стресу.
А це сьогодні актуально як ніколи. Героїня наступного сюжету знайшла у творчості не лише розраду, а й можливість допомагати іншим.
Тож, перш ніж познайомимося з українською художницею, котра створює містичні східні мандали, нагадаємо про наші соцмережі.
Посилання на наші сторінки в Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі зараз перед вами. Підписуйтесь, там можна знайти будь-які наші матеріали у зручний для вас час. І взагалі, це дуже корисно та цікаво.
Ну а просто зараз дізнаємося, як створення мандал гармонізує митця і всіх, хто на них дивиться.
Ідеальне поєднання різних ліній та точок. Усе це разом створює неповторний малюнок. Це мандала, духовний символ. У буддизмі вона асоціюється з моделлю Всесвіту, картою космосу чи вираженням всього найкращого.
Розписом, малюванням мандал я займаюся вже близько, вже більше восьми років. Намалювала дуже велику кількість розписних тарілок і різних виробів. Ну, але от в основному вісім років я займаюся тільки, тільки розписом.
Юлія – художниця за професією, довго жила в Ялті, проте у дві тисячі чотирнадцятому році з сім'єю покинула окупований росіянами півострів та переїхала спочатку до Тернополя, потім до Києва. Мандалами захопилася, коли народився старший син.
Мені потрібно було знайти таку, такий якийсь свій спосіб заспокоєння, медитації. І так як точковий розпис є великою частиною медитативного розпису, то він дуже мені припав до душі.
Юля вела сторінку в соцмережах, викладала там свої роботи та процес розпису. Згодом стала працювати на замовлення, а ще проводила майстер-класи і навчала техніки точкового розпису всіх охочих. Майстриня може зобразити мандалу на чому завгодно – на картинах, на тацях, годинниках. Проте чи не найбільше її робіт саме на керамічних тарілках.
В мене звичайна кераміка, може бути глазурована, може бути чиста ем, основа. Ось, ну, але якщо хтось хоче просто спробувати, чи, наприклад, я на майстер-класах своїх дівчатам е, готую е, звичайні, звичайні тарілки. Це декоративні тарілки, ті, які я розписую, вони не придатні для того, щоб вживати з них їжу, тому що вони не піддаються опалюванню, а лише покриваються декількома шарами лаку. Ну, зняти малюнок з них, наприклад, дуже-дуже важко.
Лінії та точки на мандалах не просто так. Разом вони створюють свої символи та щось означають. Саме тому розписувати мандали потрібно з чистими помислами та відкритою душею.
Ось ця, наприклад, маленька, ось якщо її видно, це мандала вдячності.
Минулого року, саме перед двадцять четвертим лютого, жінка організувала свою першу виставку робіт. Проте повномасштабне вторгнення зруйнувало мрії та плани. Юлія з сім'єю в той час була у Тернополі, поїхали на кілька днів відвідати батьків.
І я чоловіку кажу, давай, мабуть, мабуть, давай з'їздимо просто в Тернопіль, відсвяткуємо мамине день народження і повернемося. Ось, ось ми виїхали, відсвяткували двадцять другого лютого мамине день народження і залишились на півроку.
У перші місяці повномасштабного вторгнення було дуже важко, пригадує жінка. Ні пензля, ні фарби майстриня в руки не брала. Каже, спочатку навіть не могла дивитися на свої роботи.
Моя сестра, вона теж в Тернополі, вона якось сказала, каже, а чого ти не малюєш? От пройшло, пройшов там перший місяць, а десь березень, ближче вже до квітня. Вона каже, чого ти не малюєш? Я кажу, я не знаю, що малювати. А взагалі, чи, ну, у мене таке, знаєте, була думка, яке мистецтво? Про що ми говоримо? В країні війна, де нікому це не потрібно. Це які тарілки розмальовані, які мандали? Мандали – це про гармонію, це про баланс, це про внутрішній спокій, якого немає.
Згодом Юлія купила полотно і почала малювати.
Лише двома кольорами я створила мандалу, таку потрійну. Я малювала її два тижні, мабуть. Посередині одна мандала, і збоку, і збоку ще дві половинки мандали, і це я і мої діти. Я намалювала нас, на, для себе оберіг. Так мені йшло. Я два тижні просто сідала і заставляла себе малювати. Но коли я її намалювала, мені так легко стало, мене так відпустило, мені так стало спокійно.
Ось саме та мандала, яка допомогла Юлії віднайти душевну гармонію. Після цього жінка почала проводити майстер-класи з точкового розпису в Тернополі. Усі отримані гроші віддавала на потреби зе ес у. Влітку Юлія з сім'єю повернулася до Києва і вже там продовжила свою роботу. А нещодавно майстриня створила нову серію тарілок, присвячених Україні.
Я її почала цю серію робити саме от як почалася війна, і вона є е, лімітованою, тому що я для себе вирішила, що як тільки закінчиться війна, з таких тарілок я робити більше не буду. Це є не просто тарілка, вона народилася тільки тоді, коли почалася війна, і вона є також, ну, от, символом тої незламності і моєї особистої, і української.
На створення одного виробу Юлія витрачає по кілька днів, сідає розписувати, коли має вільний час. Чимало своєї продукції жінка відправила за кордон. Майстриня зізнається, часто купують саме українську серію, адже вона асоціюється з мужністю, волею та нездоланністю нашої нації.